Всім привіт! Ми зараз їдемо на склад аукціону Vista. Це той аукціон, про який я розповідав в минулому відео. І хочу вам сьогодні показати, що ми купили. А накупили ми дуже багато. Я накупив десь на баксів триста-чотириста, а ти на скільки? На, на тисячу двісті доларів товару на аукціоні <laughs> накупився.
Штуку двісті.
Це дуже багато, щоб ви собі розуміли. Це, типа, багато різних маленьких там товарів, там по сто доларів, по п'ятдесят доларів, є товари там по двадцять, най-, найбільше, напевно, таких по двадцять є товарів, ні?
Угу.
Не знаю, чи нам це все поміститься в машину. І також ще вам сьогодні покажу, скільки ті, покажу ті всі товари, зроблю огляд, якусь там розпаковку і розкажу, за скільки ми будемо то продавати. До речі, з минулого відео я розповідав про Fire Pit, які я продавав, то з одинадцяти штук у мене залишилося один в багажнику. Ти вигрузив, да?
А.
<clears throat> Один, два, чотири штучки з одинадцяти. Тобто я вже вийшов в плюс, хороший. І ще чотири е, залишилось продати. І я би вже їх сьогодні продав, просто мене нема вдома. Бачите, я весь грязний. Мене Саша забрав прямо з роботи. І ми їдемо туди на цей аукціон забирати то все. Тому не переключайтеся, буде цікаво. Друзі, ми під'їхали на аукціон і подивіться, що тут відбувається, скільки тут машин. Та їдемо, він казав зразу назад їхати. Дивіться, що тут відбувається. Це все машини оці.
Бля, по твоя черга.
Приїхали все забирати. Черга велетенська.
Іди вставай, чекінитись.
Так, а ти назад не їдеш?
Бо сюди треба зачекінитись. Вони не виносять назад, назад лише габаритні речі.
Ага. Так, а що дядя Юра сказав зразу назад?
Іди ставай в чергу, дивись, там десять чоловік тільки в черзі, щоб зачекінитись.
Добре, зараз чекай, мені тут треба допрацювати. Я тільки що зайшов туди на офіс, сказав прізвище, бо я мав, маю забрати не тільки за себе, а ще за Сашу, за його дружину і за, ще, за мого шефа, бо теж попросив десять посилок забрати. І ми зайшов до на склад, там стільки людей, там стільки всього. До речі, всі наші українці, там я говорив з ними, е, працюють вони, тримають цей аукціон. І це трошки насторажує, <laughs> ви розумієте, да? Що наших людей важко надурити. Тому тут, але я на цьому заробляю, так що поки що все окей. Зараз ми будемо забирати. Я не знаю, чи нам стане місце в машині, щоб це все забрати. Так, де Саша? Тут взагалі знімати не дуже можна. О, дивіться, люди, що забирають, скільки. Цілий цей. Цілий бус. Тут виносять посилки великі ззаді, габаритні, самі більші. Бачите. Що, готуємо?
Готуємо, блядь, що?
Готуємо машину.
Саша переживає, що не влізеться телевізор. Який ти телевізор придбав на AMAZON, на цьому аукціоні?
шістдесят п'ять.
Ши... Телевізор шістдесят п'ять. Цікаво, чи він тут влізеться, ми не знаємо. І за скільки, за скільки ти його придбав?
На дах. чотириста. На дах поставив.
чотириста баксів, а так він коштує скільки?
чотириста п'ятдесят.
Та що ти <laughs> прикалуєшся?
шістсот п'ятдесят.
шістсот п'ятдесят, я ти дав чотириста, та?
Да.
Ну, не, не, не самий класний улов, але і теж непогано.
Це, напевно, твоє.
Так, забер... Це, да, це моє. Да, да, да. <laughs> Коротше, оце от моя посилка. То, що я, ну...
А що ти для пса купив?
<laughs>
Що ти для пса купив? Тебе пса нема.
Ну та й що? Дивіться, що... Я не знаю, я вже не пам'ятаю, що я тут понабирав. О, пилка. Басейн. Це що таке? А, це, це для, для дров така тримачка, то буду продавати. Це якась там постіль, ще щось. А це посилки мого шефа, він попросив забрати. Ладно, зараз грузимо. І чекаємо на головну, на головну цю посилку Саші, та? На, тисяч... на скільки? тисячу двісті?
Ну, по довжині телек не влізе сюди. Ну, типа, це я ще візьму що. А це що таке?
Ага, кого? Я не знаю.
Це його?
Це моє, але я не знаю, що. О, тіп, а як ми розберемо деякі посилки?
Розбирати будемо.
Будемо розбирати і тоді просто по...
Воно не влізе в машину, можна йому дзвонити точно.
Та чого, давай зараз.
Два ліжка, гриль такий. От така, така чаша від гриля.
Та чого не дивись, скільки тут місця?
Ща ти подивишся, скільки вивезе.
Та?
Давай ту другу точку.
Давай, беру. Коротше, а це посилки Саш, та помістим, помістим.
Давай спочатку стелік.
Помістим. Зараз все помістим. Давай.
Все десь сюди. З телека почнемо.
Угу.
Каже, бачите, постиш цей, а тьотька каже, що е, вона тихонько каже, лише так пальцем показує, треба, щоб ніхто про це місце не знав.
Хм. <laughs>
Сам собі бізнес пересираєш.
Та це, чувак, це фігня.
Та це, це... Місце, це не такий великий, як я думаю. А на нього можеш буде ставити чи ні?
Угу.
Ти думаєш?
Ага. Хо-хо-хо. Ах.
Оце все наше. Чекай, я сфоткаю. Коротше, ми ледве, ледве загрузились. Подивіться. Подивіться на це. Подивіться на це. Якось ще я маю сісти.
Бля, Ром, я, блядь, зупинять нам пиздец, блядь.
А як я маю сісти сюди?
Ще, блядь, запитайся, чи Коля нічого не заказав. Наразі де Юра буде підписав.
<laughs> Коротше, тут дуже багато посилок мого шефа просто. Попросив нас забрати. Так, і все, і мені ще треба працювати тут, йолки. Ми загрузилися, їдемо додому, перед тим, що заїдемо десь поїсти. Такі, отак ми їдемо. Взагалі за таке в Америці можуть дуже жорстко наказати. За таке можуть в Америці наказати. І ми ризикуємо трохи, що ми так їдемо, що тут все навалено, що Саші незручно, не видно нічого, да? Ну, не видно мене, точно.
Тебе не видно, мені незручно, коли я тебе не бачу.
Так. Машина заталована повністю. Буду вам показувати, що ми там купили, ціни і тому подібне. Скільки, ймовірно, ми на тому зможемо заробити. Все, ми вже приїхали додому. І зараз будемо це все відкривати, розпаковувати. Вести, коротше, облік, тому що тут половина моїх посилок, Сашиних, половина мого шефа. Будемо зараз розбиратися. Так, ми приїхали, трошки перекусили. Показуємо перший айтем. Це гриль Weber, такий, що можна туди не тільки на газі, а й на вуглях. Коштує він вісімдесят доларів, тобто Саша за нього заплатив вісімдесят доларів.
Це тільки на вогнях.
Це тільки на на вуглях.
Так, так.
А так то він коштує двісті... Скільки?
двісті п'ятдесят.
Так то він коштує двісті п'ятдесят доларів. Так, ми потихеньку розгружаємося, продовжуємо розгружатися. Ось що купив Саша за шістнадцять доларів плюс податок, там десь двадцять вийшло до двадцяти. Це стрепи. Це дуже потрібна річ, розхідний матеріал для всіх далекобійників. Я думаю, воно швидко продасться і можна буде на цьому заробити, я впевнений, мінімум баксів тридцять-сорок. Далі, значить, дитяче ліжко. Саша за нього заплатив скільки?
Я заплатив за дитяче ліжко сто десять доларів, а воно коштує чотириста.
<laughs> Добре. Молодець, підіграв мені.
Друге дитяче ліжко, воно коштує двісті п'ятдесят, я заплатив вісімдесят доларів. Телевізор чотириста заплатив, коштує шістсот п'ятдесят. А це, це взагалі джекпот. Це коштує п'ятдесят чи шістдесят баксів, я заплатив три бакса.
Три бакси за це?
Так.
Круто. Добре, давай далі розбираємо. За це заносимо в хату.
Походу. Треба перевірити.
Занесли тільки що басейн, це я його виграв за вісімдесят баксів, а коштує він двісті шістдесят в магазині. І я думаю, що я його буду продавати десь за сто п'ятдесят. Зараз сезон починається, актуально, він дуже важкий, ми ледве все занесли. На шість з половиною тонн.
Води. Розпакували телевізор, підключили. Ну, він реально велетенський, шістдесят п'ятка. Ще лишилось виграти якусь приставку.
Hello. Discover great new possibilities.
Вау. Круто.
Two simple options. How would you like to get started? Choose one.
Наступний лот, який я виграв, такий суттєвий, це така пилка. Я не знаю, що вона пиляє, напевно, дерево. І заплатив я за неї дев'яносто доларів, а на AMAZON ціна сто сімдесят. От прямо зараз така сама. Думаю, що буду продавати десь за сто тридцять. Орієнтовно десь так. Firewood Pack. Це металічна конструкція, в яку ви складаєте дрова, які плануєте підпалити десь там у вас в каміні. Гарна така річ. Тут фотку ви бачите, як вона виглядає в зібраному, я збирати не буду. <clears throat> Є у нас таких одинакових штучок. Раз, два, три, чотири, п'ять. Одну виграв я, але я, чесно кажучи, трохи лоханувся. Виграв за тридцять доларів, а вона коштує сімдесят п'ять. А, ще одна там є, так? Ще одна там є. Коштує вона сімдесят п'ять, ну не знаю, продам хоча б за сорок, просто щоб десятку наварити. Більше мені не треба вийти в ноль, бо ти по чому їх вигравав?
шістнадцять, тринадцять.
шістнадцять, а я за тридцять, ну, я... От бачите, не завжди виходить так рибно, не завжди рибний день. Такий шланг, який сам стягується і витягується. Електричний він чи який, я чесно не знаю. Ну, от така коробка. Виграв я його за двадцять шість. Та, за двадцять шість доларів, а коштує він сто двадцять. Точно зараз перевірю. Та, двадцять шість доларів Winning Bid. Коштує він сто вісімнадцять. Перевіряємо зараз на AMAZON. Заходимо, яка зараз ціна. сто вісімнадцять доларів. Ну, думаю, за шістдесят баксів пів ціни швидко зможу його продати. Це я виграв матрас е, Queen Size з вбудованою. Там вбудована ця підкачка. Ого, ну цікаво, звісно. Напевно, розберу його. Подивлюся, як він виглядає, працює. Але також буду його продавати. Виграв його взагалі дуже дешево. За чотирнадцять баксів. І продавати буду за, за шістдесят, напевно, бо він коштує сто дванадцять, думаю, шістдесят буде добре. Фігня, яка від, відлякує собак. Це такий пристрій, я не знаю, як він конкретно працює. Там якісь, напевно, про ці датчики розставляються по периметру. Коротше, суть в чому? Якщо ви не хочете, щоб на ваш газон какали чужі пси, то ви купляєте цю штуку, встановлюєте, і, вон, і ця штука буде їх відлякувати. Значить, я за неї заплатив. Заплатив за неї я сорок баксів, а вона коштує двісті п'ятдесят. На AMAZON ціна зараз двісті. Ну, все рівно непогано. За дев'яносто доларів, думаю, вона полетить швидко. Дозаписую відео вечором. Я от тільки добрався зараз, одинадцята година вечора, добрався до розпаковки матраса. Там так і було написано, що він є used, тобто використовуваний був. Бачите, тут якась волосняча є. Але він в хорошому стані, він не пробитий, і тут є електрична помпа. Він зараз накачується. Це він накачувався, а тут також його можна і спустити силою, е, силою електрики. Зараз пішов повітря в ту сторону. І отак він спускається. Я думаю, що це класна штука і вона швидко продасться. Виграв я його всього лише за чотирнадцять доларів, тільки вдуматись. Ось таке вийшло відео. Детально про цей аукціон я розповідав в попередньому відео. відео. Посилання лишаю вам в описі. Ці всі речі реально ми купили, ну, як ви бачите, за копійки. Вони коштують набагато дорожче, і всі ці речі ми будемо заливати на маркетплейс від Фейсбуку, і там вже будемо їх і продавати. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, що вам не було незрозуміло. Всім відповідаю. Всім па-па.